Володимир знову вчиться ходити. Чоловік переніс ішемічний інсульт, у нього паралізована ліва рука та нога. За тиждень реабілітації у лікарні з'явились помітні результати, говорить дружина Людмила.
Приймаємо всі процедури і плюс курс лікувальної фізкультури. Ми дуже задоволені, тому що результат вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, але є. І краще ходимо, і самопочуття покращилось.
Пройти курс реабілітації Володимиру запропонувала медсестра. На участь у проєкті вони погодились, говорить Людмила. За кілька днів до будинку під'їхала машина з волонтерами, які супроводжували їх до медичної установи.
Хлопці з першої хвилинки нас не відпускали. Це зараз він трішки став краще ходити, а то вони його під ручечки, все було дуже гарно. А тут медицина зразу нас взяла на поруки, і то, що вони, ми одержали дуже кваліфіковану медицинську допомогу, плюс ще моральна. Це те, що нас не залишають в таку хвилину, в такому стані, а піддержують.
На реабілітацію їздить і Сергій Негода. Чоловіка волонтери забирають з дач за сімнадцять кілометрів від Херсона. Про те, що на базі однієї з поліклінік міста можна пройти курс реабілітації, розказує дружина Сергія Марина, дізналася через соцмережі. Каже, зраділи, що є послуга транспортування хворого, бо самі б не змогли добиратися.
Масаж, Л Ф К, м, ультразвук, електрофорез, аплікації. Ну, все, все, що, все, що тільки можна. П'ять разів тут були, і от з сьогоднішнього дня ще п'ять.
Микита – один із волонтерів, які займаються перевезенням. Каже, забирають людей з усіх районів Херсона і передмістя.
Нам дають список, це десь п'ять-шість людей, отак от, і яких ми перевозимо протягом двох неділь. Возимо таким чином на, на реабілітацію. Ми перевозили людей після травматичної ампутації, це люди після інсульту, як правило, це лежачі люди, які там після переломів, в яких гіпс. Тобто різні люди.
Курс реабілітації містяни можуть отримати у рамках проєкту «Реабілітаційні послуги у Херсоні та його передмісті», який реалізується за підтримки Польського фонду міжнародної допомоги Пі Сі Пі Ем та при фінансуванні народу Тайваню. Перш ніж запустити проєкт, закупили обладнання і техніку, розказує завідувачка реабілітаційного відділення Лариса Завгородня.
Завдяки цьому проєкту придбали багато приладдя.
Це і оформили музичну кімнату з психоемоціональною розгрузкою, де будуть і кушетки, телевізор, кондиціонер, аромолампи. Це приладдя для бабат-терапії маломобільних людей, післяінсультних. Завдяки цьому проєкту ми охватили більшість людей, які не змогли до нас прийти в назначений час по вимогам ен це зе у.
Стартував проект першого серпня, він розрахований на два місяці. Реабілітація для містян безоплатна. До проекту долучили Херсонську громадську організацію «Ліга соціальних працівників», розказує представник Польського фонду міжнародної допомоги Олександр Дорофєєв. Вони надають транспортні послуги та соціальний супровід.
Ми ще на початку року робили такий асесмент в медицині, спілкувалися з Вікторією Хмелевською, спілкувалися з поліклініками, з нашими лікарнями нашими, взагалі спілкувалися з волонтерськими організаціями, вивчали потреби людей, що більше на зараз потребують люди в Херсоні. І прийшли висновку, що потрібно зробити реабілітацію, проект по реабілітації і додатково закупити ортопедичне обладнання.
Проєкт розрахований на сто двадцять два учасника. Втім, лише у серпні реабілітацію пройшли сто три людини. За словами Олександра Дорофєєва, розглядається питання про продовження дії проєкту. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.